Українська народна казка «Колобок». Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить. Бабусю, спекла б ти мені колобка. Та з чого я тобі спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба. Пішла в хишку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько те борошно, спекла колобка та й поклала на вікні, щоб охолонув. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Котиться, котиться, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то і від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, ха-ха! Та й побіг. Аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, та й від тебе втечу, ха-ха! Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану ж, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка, і від ведмедя, і від тебе втечу, ха-ха! Ну і гарна ж пісня, гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, знаєш. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку мет... А лисичка гам його та й з'їла.